Amore che dalla passione d'amore senza bruciare. Giamaica, Giamaica.
Ой.
Що це ти, заєць, тут співаєш?
Ой, співаю.
Ну, співаєш ти непогано.
Непогано.
А от зараз ми побачимо, як ти, заєць, танцюєш.
Ой, ой, вовче.
Маестро, Музику.
Ой. Ой, ой. Ой, ой, ой.
А куди заєць подівся?
Туди.
От заєць знову мене перехитрив. Ну, постривай.
А зараз, дітки, поки наші артисти готуються до наступного виступу, я хотів би загадати вам свою улюблену загадку. Можна?
Можна!
Всіх лікує він відмінно, а уколів не дає. Нещодавно із болота витягнув він бегемота. Він відомий на весь світ, це є лікар
Айболіт!
Молодці! Правильно відгадали і цю загадку. А зараз ви подивитесь англійську народну казку «Троє поросят». Зустрічайте їх! Ой, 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 ой.
То ж треба мати такі от стільки тих іграшок.
О, дивись, весь яличок.
Що, що?
Налякав його.
А куди це він
І Наф-Наф, а ти що, застудився? Як ти хворий, то нехай, а на мене ти не чихай. Так, твого грипу нам не треба.
Ой, тільки дбаєте про себе. Я ж піклуюсь і про вас. У нічний холодний час вже почало підмерзати. Слід подумати про хату.
Ой, ну як це думати, Наф-Наф?
А ти сам хіба не знав, що хатинка під кущами, поки сонечко над нами, а коли сніжок лежить, треба в теплій хаті жить.
Ой, а справді, як же ж це без хатки? А що ж робити, поросята?
Троє нас, і може ми не боятися зими. Втрьох таку збудуємо хату, що зимі нас не здолати.
А навіщо квапитись дарма, як далеко ще зима? Хе, ми ще трохи погуляємо. А коли над нашим краєм загримить осінній грім, я тоді, а я сам собі збудую дім.
А я також.
Я також.
Чому б нам разом не звести хатинку зразу? Втрьох і легше, і веселіш.
Ой, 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 ой. Ти, Наф-Наф, байки облиш. Я без сусідів хочу жити. Власний дах, своє корито. А, нащо дім один на трьох? Тільки власний навіть льох. Щоб ніхто тобі не грюкав, щоб ніхто тобі не стукав, щоб лежати.